Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Давненько з вами не чулись в прогнозуваннях, правда, аж кілька днів тому. Сьогодні я вирішив записати відео в хорошому настрої про такий, знаєте, дайджест подій, як правильно сказати, за останні кілька днів, що пов'язані з Росією, і зробити такі деякі прогнозування і так далі. Така вже кілька днів, знаєте, приходить фраза а, про капітуляцію Росії. Дай Бог, щоб це так і реалізувалося якомога швидше, над цим також працюємо. А, також подивимося про той радбез, який був ні про що, в них там дуже-дуже терміновий. А також про заяви того Гіркіна Стрілкова, як його там правильно, того терориста, да? Якому, в принципі, нема що втрачати, тому він говорить про Росію, Рапсію і владу а-ля Путлера, так, як воно є насправді. От, і він буквально на днях заявив про те, що Росію чекає велика масштабна катастрофа, там розвал тилу і взагалі всякого купа поганого їх чекає. А я наголошував, що чим більше вони будуть обстрілювати Україну, тим більше буде летіти туди до них. Всякого і різного і ще більше. І ми так будемо сяяти, що вони будуть змушені війну припинити через силовий метод. Певно, про події, які відбуваються там в С Ш А, протести проти Трампа і так далі. Можливо, зроблю якийсь окремий про це відео чи прогноз. Хоча раніше я про це теж говорив, що його діяння неправильні, нечесні, несправедливі, в тому числі по відношенню до України, приведуть до того, що він довго в своєму кріслі сидіти не буде. Від півроку до півтора року. Ось, ну таке. Але зараз ми говоримо про те, що нам, ну, актуальніше, так? Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку, ви знаєте, що робити. І ми щовечора працюємо в енергопрактиках для того, щоб максимально наблизити перемогу України. Робота наша ефективна, надзвичайно допомагає також нашим воїнам і взагалі нашому народу вистояти проти тої всієї нечисті паразитарної, відправити їх всіх під Верховний суд вищого абсолютного розуму, а нам змоделювати і наблизити ті сценарії, які треба саме для нас. Отже, почнемо ми якраз з цих заяв Гіркіна. От я думаю, що мені, <laughs> так знаєте, в голові приходить ця ідея про капітуляцію Росії. Тут сьогодні інформація. Вона ще з'явилась другого червня, десь там була якась, бачите, така стаття. Може, ще якась була, бо я знайшов цю.
Що він сказав про масштабну воєнну катастрофу в Росії. Терорист Стрілко попередив росіян, що на них чекає. Це було якесь видання Главком точка ю а. От, він там в Росії за ґратами перебуває. Ну і значить, що він сказав? Зробив невтішний для кремлівського режиму прогноз щодо подальшого перебігу війни в Україні. Оцінюючи успішні українські атаки безпілотників на російські регіони, він заявив, що Росія стрімко наближається до масштабної воєнної катастрофи. За його словами, значить, ну, знову ж таки, за його словами, що там Європейський Союз планує поставити там дуже багато мільйонів безпілотників в Україні цього року. Так, потім, само собою, в нас буде власне виробництво, десь я чув таку цифру близько двадцяти мільйонів, ну там величезні цифри. Це, як хтось сказав, по, по, десь теж таке було в інформаційних новинах. У нас буде таке виробництво із, тих, з тими дронами, що це буде на кожного населенця, поселенця, росіянина по одному дрону. Уявляєте, двадцять мільйонів дронів. А воно так і буде. Одні з, які були прогнози про технології, я казав, новітні, які будуть в Україні розвиватися, які ще ніхто ніде нічого не бачив, а в нас вони будуть. Та й вже є. До цього дається власне виробництво, а також поставки дронів з Китаю, Туреччини та інших країн. Тут, ну, він так каже, бачите, поставки дронів з Китаю, Туреччини. Цікаво. А, так, також він розкритикував жорстко панівну в російському суспільстві та медіа думку про війну на виснаження, яка нібито має змусити Україну капітулювати. Все буде дзеркально. Він заявив, що півроку рік тому найкращі військові експерти, такі як пропагандист, найкращі військові експерти в лапках, тобто в переносному значенні, такі як пропагандист Соловйов, поширювали подібні ілюзії. Натомість, на думку Гіркіна, у нинішній війні між Росією та антиросією, антиросією Україною виснажувати будуть саме Росію. І ще він десь там заявляв, що або зараз буде переломний момент, або Україна тим більше розіб'є всі їхні там важливі такі в тилу бойові там всякі ці бази, і так, ну ви зрозуміли, так? От, і ще десь він так ніби таке казав, що поки там Росія в Україні захоплює там якісь незначні частини територій, там, ну, типу, він каже, пусті села, за той час Україна проводить успішні операції на території Росії по розбиттю їхніх оцих всіх воєнних баз, воєнного потенціалу і максимально їх ослаблює. Ну, от якось так. Тому, власне, слова його про капітуляцію Росії, про крах Росії, хай максимально справджуються. Ми зараз подивимося <laughs> Чому він так говорить? Ну, йому вже точно втрачати нема чого, <laughs> ніяких там, знаєте, регалій, посад і так далі. Ключове слово регалій, так? А, місяць. Темна, темна, темний час для Росії. двадцять перший, двадцять, я казав, це рік два, так, двадцять п'ятий, двадцять сьомий період, цей чорні роки для Росії. Якщо вони не зупиняться, їм взагалі в подальшому не буде нічим, ні з ким, ніде ніяк воювати. Сонце перевернуте, місяць перевернутий. Темнота і чорнота. Але, ви знаєте, якщо воно таки має йти до краху цієї системи в Росії, воно так і буде все відбуватися. Завершення. Завершення а, цієї всієї кремлівської великої епопеї, епохи путлерівської. Да, воно так де якось енергія на грані розпаду. Це як тоді Радянський Союз в один прекрасний момент воно рухнуло, так само і велика в лапках Російська імперія в лапках, також воно просто рухне. Що я, власне, ще хотів сказати, що на днях також з'явилася така інформація про те, що мавзолей закривають там на реставрацію вже двадцять сьомого року. Так що ще одна ціль дан, зроблена. Він неактивний. Що поховають там того аля Путлера разом з цим мавзолеєм під землю. Світ перевернутий для них, все, це матеріалізація ідей перевернута. А взагалі там йдуть такі, як правильно сказати, розкол в поданні інформації. Знаєте, коли йдуть якісь панічні настрої в таких низах, вони не знають, що говорити там верхам в Росії, а як верхи будуть знати, що буде відбуватися, що насправді відбувається, то там і так багато головів полетять. Коротше, страшна дезінформація. І що їх далі чекає, от карта ще одна. Крах, розруха, смерть, капітуляція і так далі. І це все відбувається, буде відбуватися ще більше. Павутина продовжуватиметься до тих пір, поки Росія справді через силу буде зупинена. І ще через додаткові санкції. Все по них перевернуте. І навіть ті, хто їм якоби помагав, і то їх зрадять і кинуть. Угу. І до повного виснаження Рапсії. Так, а ну, де мої ще одні? Давайте по цих глянемо. А ви пишіть вашу думку в коментарях. Сонце перевернуте, карта повторюється. Башня, крах всієї їхньої системи. І це, знаєте, неминуче наближається.
Файно, працюємо далі. Втеча, як ті злодюжки. Ну так, крах там, заберуться звідси також. Ніякі їм їхні шамани, жерці, хто би там що не робив, не, не шаманив, ми все перекодовуємо так, як треба нам. Крапка. Бо світло сильніше. І ми все переводимо, трансформуємо будь-який негатив в високу вібрацію. Крапка. Нічого там не перемонтують вони вже. Все перевернуте. Їхні ілюзії, їхні маги, їхні бажання, їхні там що це. Їх може врятувати тільки одне. Ну, як врятувати? <laughs> Якийсь мій. Ем... Завершення війни в Україні, геть з України, скинення, повалення там цього путінського режиму. І все. І, і хай собі там в себе в країні граються. А ще ж нафта буде понижатися активно далі над цим робота також триває. Тому, дорогенькі мої, заяви Стрілкова, оце, що мені йде про капітуляцію Росії, фраза, про оце їхній радбез порожняковий, де ніякої чіткої інформації ніхто не говорить, все брехня, все в них там побудовано на обманах. Я не заперечую, загроза ще є для України, лише раз кажу, ми це все витримаємо, а їм крах, смерть, капітуляція, крах тої правлячої системи, це все кожному по заслугах його. Так і хай буде. От така якби, така якби ситуація. Ваші думки пишіть в коментарях. Ми ж продовжуємо і далі працювати над тим, щоб ворога перемагати. В будь-який момент, я наголошую, ситуація може змінитися і доволі кардинально. Сьогодні ще постараюсь зробити все-таки коротенький прямий ефір по гарячих точках. От, ну і дивимося, які будуть подальші гарні, прекрасні реалізації наших прекрасних українських голів, розумів по цих павутинках на території Росії та й на окупованій території України також. До тих пір, поки все має бути звільнено. Звільнено. Ось що, власне, хотів вам розповісти. Тому бажаю всім тихого, мирного вечора, світла всім побільше відправляю. Почуємось з вами в нових прямих ефірах. Будьте здорові, бережіть себе і продовжуємо наш спільний рух до перемоги. Почуємось.